Ви думаєте, що дерева стоять на місці? Більшість – так. Але дочекайтесь п'ятого факту, і ви дізнаєтесь про дерево, яке може ходити. Отже, п'ять найфантастичніших дерев планети. Деякі з них старші за піраміди, інші смертельно небезпечні. Поїхали!
У національному парку Редвуд, США, росте справжній лісовий монстр – гігантська секвоя Hyperion. Висота цього дерева – 115,9 метрів. Це вище, ніж монументальна скульптура «Батьківщина мати» у Києві. І що цікаво, це ще молоде дерево, йому всього 800 років. А його родичі, гігантські секвої, можуть жити понад 3000 років. Місце, де росте Hyperion, тримають у секреті, щоб натовпи туристів не затоптали все навколо. Ну, знаєте, один зробить селфі, і потім через тиждень там вже 5 тисяч таких самих екотуристів із кавою в руці. Щоб побачити верхівку дерева, треба або бінокль, або дрон.
А тепер знайомтесь із деревом, яке бачило все. Як будували піраміди, як падали імперії і як винайшли Wi-Fi. Це Methuselah.
Сосна з Каліфорнії, якій десь 4800 років. Її насіння проросло приблизно у 2831 році до нашої ери, ще до того, як хтось придумав колесо і почали будувати піраміди.
І так, це дерево теж охороняють і тримають місце, де воно росте, в секреті, бо навіть 5000 років життя не рятують від людей із бажанням залишити напис «Тут був Вася». Не треба чіпати те, що росте 5000 років, особливо якщо росте просто з каменю. А це справжній зелений лиходій із Карибів. Його звуть manchineel, або просто дерево смерті. І знаєте, що найпідступніше? Воно виглядає чарівно. У нього соковиті плоди, схожі на яблука, але один укус може вас вбити. Його молочний сік отруйний.
Дощова вода з його листя викликає опіки, а дим при спаленні деревини цієї рослини отруйний.
Це дерево буквально шепоче: «Не торкайся мене». І щоб ви розуміли, біля нього навіть стоять таблички «Danger». Це, мабуть, єдине дерево, під яким не хочеться робити пікнік.
На острові Сокотра біля Ємену росте дерево дракена цінабар, яке ніби прилетіло з іншої планети. Його називають драконова кров за червону смолу, що тече замість соку. Форма дерева як гігантська парасолька, а вигляд просто фантастичний, ніби з іншої планети. Його червону смолу здавна використовують у медицині, парфумерії, як барвник і навіть для магічних ритуалів. Тому й не дивно, що це дерево, яке виросло в такій глуші, люди вважають чимось магічним і легендарним. Якщо ці факти вас вже здивували, підпишіться, щоб ми дивували вас і далі. А тепер готуйте очі і уяву. Дерево, яке повністю перевертає наші уявлення про природу. Це не помилка. У глибині Амазонії росте walking palm – дерево, яке рухається. Пальма має незвичайне коріння ходулі, яке відростає від стовбура на кілька метрів над землею, надаючи їй вигляду, ніби вона стоїть на ногах. Припускають, що пальма поступово рухається у пошуках кращого ґрунту або сонячного світла. Вона відрощує нове коріння в потрібному напрямку, а старе коріння на протилежному боці відмирає. За цією теорією, стовбур дерева повільно протягом багатьох років зміщується на невелику відстань. Так воно повільно крокує до сонця на кілька сантиметрів на рік. Не швидко, але певно. Деякі вчені кажуть, що це лише ілюзія, інші – що справжній рух. Але факт залишається фактом. Це єдине дерево у світі, яке підозріло схоже на Грута з фільму «Стражі Галактики». Уявіть, ви йдете джунглями, зупинились перепочити, а позаду тихенько крокує дерево. Ось такі вони, дерева. Одні гіганти, інші отруйні, треті ходячі. Напишіть у коментарях, яке дерево вас вразило найбільше. І не забудьте підписатись на «Цікаву планету». До зустрічі серед дивовижної природи!